Україна справді може перейти в контрнаступ. Про це йдеться в виданні «Політіко». Там е, написали, що все залежить від зброї, яку ми отримаємо, та затвердженого плану. Е, наскільки взагалі, от на вашу думку, за вашим аналізом подій, заяви подібні відповідають реальному стану справ на фронті? Адже ну, доволі така обнадійлива інформація. Питання взагалі в контексті інформаційної логіки. І чи можуть ці повідомлення впливати, як вони впливають на моральний стан українського суспільства та Збройних сил України, які зараз на полі бою, на позиціях, звісно ж, вони чекають наближення нашої перемоги а, і, можливо, припинення бойових дій. Проте, ось і ми чуємо, що найближчим часом це все може відбутися.
Ну, тут не сказано найближчим чи ні часом, а от, власне, про, про часові проміжки або ж про таку потребу. Це ще два роки, як озвучив президент України Володимир Зеленський, коли сказав прямо, що українці готові, готові воювати, але, звичайно ж, для цієї війни потрібне відповідне забезпечення. І, як бачимо, Росія витрачає двісті мільярдів доларів на рік на взагалі на ведення війни, Україна сто двадцять, тобто співвідношення цих цифр, воно не співрозмірне. І е, взагалі менша армія е, проти більшої, ресурсно більшої країни повинна е, витрачати е, об'єктивно більше снарядів, більше боєприпасів, тому що, е, тому що нестача людей компенсується надлишком зброї. Отже, ця, це зрозумілі критерії, вони вже були озвучені президентом України, і тому я думаю, що цей меседж про контрнаступ, він швидше для наших західних партнерів про те, що сконцентруйтесь, будь ласка, швидше накопичуйте той такий пьорл, тобто ось цей пріоритетний список потреб для України, швидше купуйте американську зброю, швидше передавайте Україні і вкладайтесь у нашу промисловість. Щойно Україна зможе належним чином забезпечити своє військо, тоді зрозуміло, що буде чим воювати, і повірте, російська армія, вона вже зовсім не та армія, яка була в двадцять другому році. Отже, за належного забезпечення нашого бійця, за належних, за належної підготовки, тренування новобранців, ну і, звичайно ж, за належного забезпечення і також в плані далекобійності, тобто вся, це означає, що вся фронтова смуга в, на глибину триста кілометрів, а саме на такій глибині знаходиться, ну, основна логістика росіян, от вона повинна бути під нашим ударом, і це не можуть бути ось цих кілька Storm Shadow, кілька атакамсів і спеціальні дозволи на якісь обмежені райони, як по Сумщині. Тобто ми повинні мати змогу уражати скрізь військових, де би вони не знаходилися.
Оце є головний критерій. І це ураження має бути системним, тобто не якісь одномоментні дії, тобто попали в якийсь бункер і все, і, і перестали бити. А системно повинно прилітати, тобто точно так само, як боєць на фронті, він щодня, в нього немає перерв і вихідних, він щодня готовий приймати бій, відбивається або атакує, от точно так само і наші далекобійні і ракетчики повинні щодня мати цю роботу. А для цього, звичайно ж, потрібно мати саме ось цю ракету. І тоді, звичайно ж, під отаким впливом можна вже ослабити спроможності Російської Федерації. Ми бачимо, що такого винищення взагалі російської і радянської техніки, танків, бойових броньованих машин та все абсолютно. Найбільші в світі запаси артилерійських снарядів. Де це все? Його не стало. Тобто ми бачимо, що ситуація на фронті тяжка, але ми, я думаю, до кінця навіть не усвідомлюємо, яку, який неймовірний об'єм зброї взагалі ми витримали, ми знищили, і при цьому всьому ми і далі продовжуємо стояти. Тому для наших західних партнерів зрозумілий чіткий меседж. Ця армія, українська армія, є єдина армія в Європі, принаймні в континентальній Європі, яка здатна протистояти дійсно великій армії Російської Федерації. Але солдат не буде воювати одним Калашниковим. Вся наша армія повинна бути забезпечена на тому ж рівні або й вище, забезпечення яке має російська армія. І от тоді ми зможемо зовсім по-іншому е, здійснити розстановку сил на фронті, і це розуміють абсолютно всі військові. Якщо, якщо ми матимемо таку ж кількість літаків, таку ж кількість ракет, таку ж кількість боєприпасів, ну тоді е, з нашим, е, у нас набагато фаховіші взагалі спеціалісти в армії, набагато, е, набагато винахідливіші. Однак нам потрібні гроші для того, щоб масштабувати наш позитивний досвід і наші позитивні розробки. Отже, за умови забезпечення дійсно можна досягнути суттєвого перелому у війні. І, до речі, наші удари по Криму, по кримській інфраструктурі, ну ми ж побачили, що справді це змінило логістику росіян. Ми ж бачимо, ці в три-чотири рази збільшується кількість бензовозів, це означає, що бракує палива, змінюються маршрути на залізниці, тобто в екстреному порядку перекидається пальне на півострів. Ну не буде пального на півострові, значить не зможе їхня техніка заправитися. І толку не буде від їхніх танків і усього іншого, якщо там будуть уражені засоби доставки. Не буде Криму, значить ослабиться також і херсонське, як мінімум, херсонське угрупування російських військ, і частково, частково навіть запорізьке. Тобто, розумієте, все впирається, зокрема, в наші далекобійні спроможності, а це означатиме, що ми зможемо проводити сміливіші операції, для прикладу, з моря.
Тому так, Україна має кілька планів, тобто ніхто не каже, що це буде швидкий наступ і російська армія розбіжиться. Але якщо мати зброю, звичайно ж, Україна має кілька одразу варіантів, як відбивати, як звільняти і змушувати, знову ж таки, <laughs> приймати, як вони кажуть, сложне рішення, тобто змушувати росіян відійти з тих територій, які вони досі окуповують.
Пане Сергію, до вашої думки теж процитую, що ви казав ветеран Євген Дикий про новий наступ, про який говорять. Він припустив, що існує цей новий наступ лише у голові президента США, а не в планах українського генштабу. Проте, можливо, він під наступом має на увазі посилення кампанії діпстрайків, про що ви говорите, тобто глибоких ударів, без яких нереально, і якраз це єдине наступальне, єдине проактивне, що ми зараз робимо, і враховуючи, що ми в нього просимо саме томагавки, тобто елемент для кампанії глибинних ударів, то, можливо, він трактує це так, що ми хочемо посилити удари по Російській Федерації, що дорівнює ми хочемо наступати. Ви згадали тимчасово окупований півострів Крим, і росіяни зараз посилюють оборону головної нафтобази Чорноморського флоту Російської Федерації і в Інкермані після атак Збройних сил України на нафтобазу Феодосії в тимчасово окупованому Криму. І про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на очевидців. По периметру об'єкта розставлені зенітні кулеметні установки на КАМАЗах. Частина з них переміщається, змінюючи позиції. Тут наскільки ефективними можуть бути те, що застосовують окупанти, ось ці мобільні кулеметні комплекси проти ударних Б П Л А або ракет, які Україна застосовує. І чи можна говорити про зміну тактики оборони Російської Федерації, перехід від пасивної охорони до активного маневреного захисту? Вони, росіяни, звісно, вчаться, вони все аналізують і вдаються до певної зміни якихось своїх можливостей, і таким чином, чи вдасться їм ефективно це зробити, на вашу думку?
Все залежить, знову ж таки, від ресурсів. Те, що вони, ну, фактично для своїх мобільних вогневих груп використовують не пікапи, а КАМАЗи, ну, звичайно, все це багатше, все це дуже гарно, це все зручніше. І, однак, це не означає, що їхня оборона є активною в, на півострові. Отже, справді, чим більше мобільних вогневих груп, тим, звичайно ж, більше підступів, шляхів можуть росіяни закрити від наших дронів. Не секрет, що справді ми також летимо низенько, тобто наші дрони, вони не є з реактивним двигуном, тому, звісно ж, потенційно ці мобільні групи можуть збивати от подібні наші дрони. Але ще раз підтвердження того, що Ну, дійсно, ось при використанні комбінованих засобів ураження можна досягати результату. І, до речі, от спеціалісти нашого головного управління розвідки, ну це ж не просто так, ми завдаємо таких ударів успішних по Феодосійській, наприклад, нафтобазі, та зрозуміли їх, зуміли їх змусити перетягнути свої сили до Інкерману. Це саме тому, що перед дроновою атакою, буквально протягом двох тижнів системно з моря гурівські магури виносили з допомогою саме, ну, цих ракетних наших комплексів поверхня-поверхня. Вони виносили засоби протиповітряної оборони, які захищали саме Крим, ці об'єкти. І отже, перед нападом, атакою наших дронів, спроможності протиповітряної оборони в півострові Крим були суттєво обмежені. Тому, звісно ж, є протидія, є механізми протидії. Тут головне питання, що виявити такі мобільні вогневі групи, ось ці КАМАЗи, уразити їх і в цей же час мати ці засоби для того, щоб знову ж завдавати системного ураження по всім їхнім е, об'єктам. Ну, пам'ятаєте базу Чорноморського флоту, і як чудово наші Storm Shadow її просто знищили, стерли в нуль, а потім стерли ще й запасну базу Чорноморського флоту. Тобто тим самим фактично обезголовивши командування Чорноморського флоту Р Ф. Так от зараз ми повинні мати е, втричі або в чотири рази більше е, ракет, важких ракет, для того, щоб уразити близько двохсот військових об'єктів, ну або пов'язаних з В П К Росії, об'єктів, які знаходяться в Криму. Крим – це велика військова база. І для того, щоб проводити будь-які заходи, будь-які операції, звичайно ж, потрібно зруйнувати ці всі об'єкти. Я нагадаю, що вони мають свої автономні джерела живлення, взагалі армія має ну, передбачено, тобто вони не живляться так, як звичайні цивільні об'єкти. Тому роботи є багато. І тому ще раз, ще раз, отримання інформації для того, щоб можна було скористатися конкретно в режимі реального часу, а не з запізненням навіть на півгодини або й на кілька годин, як люблять передавати нам, ну, верніше, любили, та, минулого ще року, наші західні партнери, зокрема американці, коли спочатку вони досліджували в себе, а потім ділилися частково з нами лише тією розвідувальною інформацією, яку вони надавали і вже з суттєвим запізненням. Ну, це, звичайно, що обмежувало наші можливості, втрачався ефект несподіванки. Отже, інформація розвідувальна, а друге – засоби ураження. Тобто, от справді, ракети різні, бо це не можуть бути не лише томагавки, тобто будь-що, але це має бути точно більше за український дрон з реактивним двигуном, тобто це і тоді всі ці групи на КАМАЗах, вони просто стануть неспроможними, вони не зможуть протидіяти жодному об'єкту з реактивним двигуном, тому що там швидкість більша.
Тому з Кримом тут абсолютно все зрозуміло. Ну і щодо цього наступу, я повторююсь, це меседж спеціально для наших західних партнерів. На жаль, ми можемо говорити про те, що все погано і як ми всі втомилися, але такі розмови, вони не дадуть мотивації і, відповідно, не дадуть рішень на збільшення фінансування, збільшення нашої підтримки. Буде підтримка на цьому ж рівні, який є, на якому вона є зараз, цього недостатньо. А от щодо збільшення, ну, люди ставлять свої ставки якраз на переможців, на армію, яка має план, яка має бажання, яка має волю, бойовий дух. І, звичайно ж, обов'язок президента ось цю волю і бойовий дух усіляко демонструвати. Україна зробила дуже багато, колосальну роботу, щоб змінити взагалі настрої в Білому домі, у Вашингтоні, фактично знівелювавши позицію Росії. От виключно нашою стійкістю ми розбили вщент всі аргументи Путіна, що в результаті літньої наступальної кампанії він візьме чотири області, не взяв жодної. І тепер, звичайно ж, що і позиція американців, вона змінилася, і вони побачили, що Путін не виконав, неспроможний забезпечити те, що він обіцяв, а от Україна, навпаки, вона не обвалилася, як про це говорили самі ж американці ще в лютому, а вона вистояла і, більше того, навіть контратакувала росіян, не без втрат для себе, але продемонструвавши ось цей бойовий дух. Тепер завдання американців, європейців цей бойовий дух підкріпити конкретними фінансами, фінансами в оборонку України і закупкою американської зброї, і якомога швидше передачу цього всього нам.
І до всього цього ще додаткові санкції. Перейду до заяви від очільника ГУР, який сказав, що Російська Федерація зазнала більших втрат від ударів України, ніж від запроваджених економічних санкцій західних партнерів. Чи погоджуєтеся ви з такою математичною правдою з боку пана Кирила Буданова? І чи не свідчить це про те, що ну, дійсно санкції без синхронізації з військовими діями, вони не можуть мати вирішального впливу, як би нам цього не хотілося?
Ну, абсолютно, тут немає навіть чого говорити. Та робота, яку зробили наші і Генеральний штаб, Сили спеціальних операцій, далекобійні удари, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, це взагалі філігранна робота. Якраз по впливу вони перевершили, уявіть собі, світові санкції, які накладені на Російську Федерацію. Якщо говорити відверто, то ну, ми би всі очікували від Європи набагато різкішої позиції. Тобто в двадцять другому році дійсно стався певний спад, тобто росіяни були заблоковані, і я не скажу, що повністю, але принаймні суттєве зменшення ну, торгівлі з Російською Федерацією. Так от, станом вже з двадцять четвертого року, з минулого року і протягом двадцять п'ятого року, справді іде постачання і скрапленого газу. Ми бачимо, як змінилися там баланс Нідерланди, Франція, тобто це є зміна. Іде постачання по металу в Європі, російське лобі здатне, ну, якраз лобіювати інтереси російського великого бізнесу і ще по цілому ряду сировини, яка і далі постачається до європейських країн. Якщо ми говоримо про серйозні санкції, то як можуть підсанкційні, то там, де Європа сама називає танкери сірого флоту, тобто це є поза межами закону, як вони можуть спокійно пропливати акваторію Балтійського моря? Це абсолютно неприйнятна річ, якщо ми говоримо про дієвість цих санкцій. Ну, але, звичайно ж, вони повинні бути підкріплені саме мілітарною силою. І якщо накладені обмеження на російський експорт, ну, то після ураження заводу фізично буде обмежений цей експорт, як це робить, як це робить Україна. Якщо накладені обмеження на російські судна і капітанів, ми ж бачимо, що це є неймовірна цифра, це досить велике, великі цифри, то як мінімум сто п'ятдесят цих суден, сто п'ятдесят осіб, вони повинні бути до, затримані і доставлені до найближчих портів країн Європейського Союзу. Цього не зроблено. Ми бачимо, з якими труднощами вдається інколи заарештувати хоч якийсь російський танкер. Ну, це абсолютно неприпустима річ, і виходить так, що реальні санкції, вони не працюють. Отже, зрозуміло, що ніхто не хоче наражати себе, тобто розривати ці вигідні економічні зв'язки. Росія – це завжди дешева сировина. Але якщо політики Європи говорять про підтримку України, значить, для того, щоб ця підтримка була нульова, тобто такою, за яку не дякують, то на всю суму, на яку торгують країни Європи з Росією, на аналогічну суму нам повинна бути надана військова або фінансова допомога. А в ідеалі ось ця різниця повинна бути, ну, значно більшою. Тобто військової допомоги нам завжди повинно надходити більше, аніж прибутку отримують від торгівлі з Росією. Тоді ми говоримо не про санкції, не про заборону, але принаймні про якісь, якусь часткову компенсацію від торгівлі з країною-агресором.
Пан Сергію, до наступної новини, до терору з боку російської окупаційної армії. Росіяни завдали удару по одній із непомітних частин розосередженого полігону в Кіровоградській області. Ніяких розвідників згори, знайти місце було складно. Очевидно, стався витік інформації. Про це сказав фахівець зі зв'язку «Флеш».
І чи свідчить цей випадок про і посилення точності російських ударів по цілях в оперативному тилу? Як на це нам реагувати системно? І які версії витоку інформації розглядаються? Їх небагато, але давайте їх обговоримо.
Ну, ви абсолютно праві щодо того, що росіяни шукають такі об'єкти і намагаються, ну, навіть витрачають дороговартісну далекобійну ракету для того, щоб уразити наші військові центри. Якщо говорити про збитки, які завдані, то з чисто військової точки зору, ну, вони, як би сказати, вони невеликі. Це така, це я так цинічно говорю, але якби ця ж сама, тобто такий самий удар був десь спрямований по нашим передовим позиціям, ми би цього навіть не обговорювали. Тобто, тому що це є щоденне життя, з яким стикаються наші військові. Але інколи, на жаль, ми маємо дуже багато військових об'єктів, їх значно кратно зросло кількість по всій Україні, тому що нам треба десь вчити бійців, нам треба їх селити, нам треба їх утримувати. І, звичайно ж, що різні люди, різні керівники, хтось готовий до, ну, власне, до таких ситуацій, хтось менш готовий, вважає, вважає, що в тилу безпечніше, ніж на фронті, і так воно насправді і є. Але все ж таки треба пам'ятати, що будь-який військовий об'єкт і навіть і цивільний об'єкт, він завжди під загрозою російського ракетного удару. І тому заходи безпеки, тобто укриття, роззосередження, тобто це всі ці елементарні такі правила, які, про які потрібно пам'ятати і, відповідно, дуже швидко реагувати на сигнали повітряної тривоги. А щодо росіян, то дійсно ми, можливо, не бачили, саме не були зафіксовані супутники, аж не супутники, а безпілотники в Кіровоградській області, але ж ну, пам'ятаємо про три китайських супутника, які знаходилися під час ракетного удару по Закарпатській області. Це були китайські супутники. Тобто ми не можемо, звичайно ж, достовірно сказати, що з космосу коригували удар або ж передали ці знімки цього об'єкту китайці росіянам, але ми розуміємо, що і можемо припустити, що ці речі пов'язані, і, звичайно ж, космос – це є ще одним полем битви, і без даних розвідки, космічної розвідки, звичайно, рішення жодні про далекобійні удари на сьогодні вже не приймаються. З іншого боку, от ми побачили, що справді наші військові об'єкти вже набагато відповідальніше захищають себе і ставляться до безпеки.
І е, справді немає вже такого, ну як це було в перших роках війни, коли е, скаржилися бійці, що висіли орлани, і що собі спокійно е, взагалі вглиб території України залітали і там відстежували ці об'єкти. Тобто, справді, росіянам треба шукати вже інші заходи, способи, використовувати супутникову розвідку, використовувати місцеву агентуру дуже часто, що буває справді, коли безвідповідальні громадяни десь в Телеграмі, ну, вони кажуть, думають, що вони просто фотографували краєвиди і відправили комусь за гроші. Ну, а це є абсолютно державна зрада. Я думаю, що кожен такий громадян, громадянин завжди розуміє, десь усвідомлює собі, який рівень це небезпеки становить будь-яка передача такої інформації. Це може бути не одна людина, тобто це можуть бути різні, різні історії. Але я впевнений, що е, наша контррозвідка, вона вже найближчим часом встановить, яким же чином відбувалося коригування цього удару. І, звичайно ж, сили оборони, ну, ще посилять, будуть вживати додаткових заходів для того, щоби убезпечити всі військові об'єкти. Я нагадаю тільки, що їх у нас сьогодні найбільше в Європі, тобто ця військова інфраструктура, вона є настільки велика, що не можна казати, що майбутніх таких ударів не буде. Головне питання, як чи навчений персонал цих об'єктів реагувати на сигнали повітряної тривоги.
Пане Сергію, безперечно, і чекаємо ми більше деталей від Генштабу Збройних сил України щодо цього терористичного випадку. І, звісно, реагуємо на систему сповіщення, завжди піклуємося про свою безпеку та своїх близьких. Я вам щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Я вам бажаю спокійного продовження цього дня і вечора.
Дякую вам.
Нагадаю, що Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.